Усім привіт! Мене звати Марійка, і я дуже люблю читати. Зокрема, пригодницькі книжки. І це одна із таких, про яку я вам сьогодні розповім. Вона називається "Лу-ветеринарка" і написала її українська письменниця Аліна Штефан. І зараз я прочитаю вам опис про цю книгу. Луїза, або просто Лу, дуже цікавиться тваринами. Так, що навіть мріє бути кимось із них, а краще усіма одночасно. Лу наполегливо вивчає усе про тварин, малює їх і веде свій блог Лу Анімаліус. Удома вона має песика, шиншилу, равликів, щура та паличників. Та шукаючи нового досвіду і нових знань, Лу разом із другом Максом влаштовується волонтерити у ветеринарну клініку. Тут дівчинка не лише вчитиметься доглядати та лікувати тварин, а й виявить, що і серед людей бувають істоти милі та пухнасті, а бувають справжні хижаки. Проте Лу, ветеринарка, здатна впоратись із усім. А чи любите ви тварин? І якщо так, чи є у вас одна із таких тваринок? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І я вже вам розповідала, що Лу хоче стати твариною, а краще усіма відразу. І вона малює малюнки ігуани, качкодзьоба та нарваля. І вона не знає, ким же ж їй бути. А потім приходить мама і заспокоює її, каже, що людина — це теж тварина, тільки називається Homo sapiens, що означає розумна людина. Також ми вже знаємо, що Лу веде свій блог. І ось уривок з нього. Паличники — це комахи, які вміють прикидатися паличками і ведуть нічний спосіб життя. Вони їдять, поки їхні вороги сплять. Їх треба годувати листям малини, якщо взимку. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на мій канал, а поки що до зустрічі!